Відбулися вивезення групи тварин зоологічного парку Асканія Нова. За першим епізодом на території Російської Федерації було вивезено сім тварин. За наступними епізодами вивозили три особини сірої української худоби, три особини зебри Чапмана і потім ще сім особин зебри Чапмана. От останні вивезення вони відбулися в сафарі парк Тайган і зоологічний парк Казка в тимчасово окупованому Криму, які належать приватному бізнесмену Олегу Зубкову. Я думаю, що на цьому так звані обміни не закінчаться, тому що об'єктивно Асканія Нова має унікальну базу генетичних ресурсів, і там дійсно є види тварин, які можуть цікавити цілий ряд колекцій державних і приватних, тобто це і колекція коня Пржевальського, і сайгака, і бізона. Ну, є дуже багато видів тварин. Частина з них може і не мати вагомого охоронного статусу, так, але вони є достатньо рідкісними екзотичними тваринами. Тому тут треба з холодним розумом дивитися на ці перспективи і розуміти, що на цьому вивезення тварин може не закінчитися.